Ми вже знаємо ознаки подільності чисел на два. Всі парні числа діляться на два без остачі. А парні числа – це ті, які закінчуються на парну цифру нуль, два, чотири, шість або вісім. Остання цифра чотири – це парне число. І які цифри попереду нам байдуже. Головне, щоб остання цифра була парною, тоді і число буде парним і ділитиметься на два без остачі. А чи ділиться без остачі один мільярд двісті тридцять чотири мільйони п'ятсот шістдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто? Без остачі на три, а на дев'ять? Це дуже легко. Подумаємо, чи тисяча ділиться на три? Тисяча, одна тисяча – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати один. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ділиться на три, а остача один не ділиться. А дві тисячі не ділиться, остача два. А три тисячі ділиться, тому що і оця сума, і число три ділиться на три. Запишемо число чотири тисячі таким же чином. чотири помножити на дев'ятсот дев'яносто дев'ять, додати чотири, але чотири не ділиться на три, то і все число чотири тисячі не ділиться на три. дев'ять тисяч записуємо отак, як сума добутка і другого доданка. І добуток, і другий доданок діляться на три без остачі, то і все число дев'ять тисяч ділиться на три. Міркуємо далі. сто ділиться на три? Ні. Остача один. А двісті? Ні. Остача два. А запишемо число так. дев'яносто дев'ять додати дев'яносто дев'ять додати два. І так далі. Число дев'ятсот ділиться на три, тому що і добуток, і другий доданок діляться на три. десять. Число десять. Запишемо як один помножити на дев'ять, додати один. Остача один, і десять не ділиться на три. І так далі. А дев'яносто, а дев'яносто – це дев'ять помножити на дев'ять, вісімдесят один, додати дев'ять. І добуток, і другий доданок діляться на три, то і все число дев'яносто діляться на три. Ну, а з одиничками вже зрозуміло, один не ділиться на три, два не ділиться, три ділиться, чотири не ділиться і так далі. Розглянемо число чотири тисячі сімсот вісімдесят два, запишемо от таким чином. А ще запишемо далі отак. Як чотири помножити на дев'ятсот дев'яносто дев'ять, та ще ж треба додати чотири. Далі додати сімсот, як сім, помножити на дев'яносто дев'ять, та ще ж треба додати сім. Додати вісім, помножити на дев'ять, та ще ж треба додати вісім. Та ще треба додати оцю двійку.
Дорівнює. Не будемо дорівнює, нам так достатньо. Оце число ділиться на три. Якщо і оце число ділиться на три, то все число чотири тисячі сімсот вісімдесят два ділиться на три без остачі. Додаємо одинадцять та десять, двадцять один. двадцять один ділиться на три, то і число чотири тисячі сімсот вісімдесят два ділиться без остачі на три. Поділимо. чотири поділити на три, один погуляй, три поділити на три, один. сімнадцять не ділиться, два погуляй, п'ятнадцять поділити на три, п'ять, двадцять вісім не ділиться, двадцять сім ділиться, один погуляй, двадцять сім поділити на три, дев'ять, дванадцять поділити на три, чотири. Поділилося число без остачі. А на дев'ять ділиться міркування такі самісінькі, тому що всі оці числа діляться на дев'ять, і якби сума оцих цифр, сума цифр дало таке число, ну, тобто сума чисел теж можна сказати, сума цих чисел дало б таке число, що ділиться на дев'ять, то і саме б число поділилося на дев'ять. Чи ділиться чотири тисячі сімсот вісімдесят два на дев'ять? двадцять один на дев'ять не ділиться. А оця сума ділиться на дев'ять, то це число ділиться на дев'ять з остачею. Ну, давайте поділимо. чотири не ділиться, сорок сім. сорок сім, два погуляй, сорок п'ять поділити на дев'ять, п'ять. двадцять вісім не ділиться, одиничка погуляй, двадцять сім поділити на дев'ять, три. дванадцять поділити на дев'ять не ділиться, три буде остача. дванадцять поділити на дев'ять, один, і три дев'ятих залишиться. Це було цікаво. А запам'ятати нам треба тільки ось що. Якщо сума цифр числа, сума цифр, цифра чотири, додати цифру сім, додати цифру вісім і додати цифру два, ділиться на три, то і все число ділиться на три. Якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, то і все число ділиться на дев'ять. А оце вже про оце число велике. Ви вже самі підрахуйте суму цифр і ще розкажете, як ви це зробили швидко. І взнайте, чи ділиться це число на три без остачі, і чи ділиться воно на дев'ять без остачі. Дуже легко. Далі буде.